Доброго дня! Продаю чесник Любаша. Знайте на увазі, маю близько двадцяти сортів чесника. Далі поїхали. По різних сортів чесника буду вам показувати. Тепер показую вам чесник ярий. Його садиться восени, так само і ранньою весною. Так, тут чесник Гулівер. Як ви бачите, як він виглядає. Так, тут чесник український. Тут чесник козак. В нього цибулини три зубця складаються. Бачите, який він великий, як листки в нього падають на землю. Трошки далі від нього росте чесник дюшеш. Як ви бачите, тут листя трошечки пожовкло. Бачите, то не залежить від, від, від тої гру, гру, ґрунту, то залежить від сорту чесника, який ви купите, і він трошечки буде тако е, жовкнути. Як кажуть, о, там всякі якась, ну, якась дурниця розказують. Так, перших двох рядків йде чесник Месидор, потім ще двох рядків йде Месидром, інший такий сорт. Потім йде Фловор двох рядків. Потім йде двох рядків Гермідор. Потім йде двох, один рядок був посаджений три головки чесник гігант, цибуля змішаний. От він такий виглядає. Тепер йде двох рядків чесник Зоро, потім двох рядків Софійський, потім йде двох рядків китайський Нью Нх, потім йде